Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про Кубок Південного регіону з бодібілдингу, який пройшов 19 жовтня в місті Одеса. Більше про сам турнір та про виступ Томи Цепур ми поговоримо з нею наступні 15 хвилин нашого етеру. Тома, радий вітати тебе.
Вітаю.
Давай почнемо нашу розмову з того, взагалі, який це вже твій кубок, в якому ти приймаєш участь.
Нещодавно мене також запитали, скільки разів я виступала. Я вже збилася з рахунку, тому що я вже 3 роки готуюся, виступаю, і всі ж завжди думають, що перший раз приїжджаєш на змагання і одразу перше місце. На жаль, не завжди так буває. Є винятки, коли людина природжена, щоб виступати. В неї є класна генетика, в неї є дані, що вона на сцені відчуває себе вільно. У мене так не склалося. Генетично у мене завжди не було сідниць. От, мені навіть колись говорили клієнти, що не дуже гарні. Це було для мене викликом. От, я люблю виклики. І я зараз займаюся тим, щоб зробити максимально гарне тіло. Але генетично я вважаю, що бувають випадки і краще.
Але все ж таки повинна бути робота над собою, щоб приймати участь в таких змаганнях.
Роботи дуже багато. Дуже багато роботи над собою. Тут і психологічний момент, тому що постійно перед змаганнями, коли я виходжу на сцену, у мене закладає вуха, я починаю втрачати і пам'ять, <laughs> забуваю все, що я готувала.
Тобто у нас настільки, так, все серйозно?
Так. Я не знаю чому, я не боюся камер телебачення, але я боюся сцени. Я не знаю чому. Мені задавали питання, я працювала з психологами, задавала їм це питання. Не можу розібратися і хочу дойти до того максимуму, коли я виходжу на сцену, як до себе додому.
Так. А якщо говорити про кубок цього року, так, Південного регіону, чим запам'ятався він тобі?
Мені запам'ятався, що я нічого не встигала. Якось так співпало, що мені довго робили зачіску, потім я була остання на гримі, я дуже перехвилювалася, потрібно було хоча б, не знаю, одягнути якісь тапочки на ноги, коли я стояла, гримувалася. Я гола і боса стояла годину, потім після змагання ще й захворіла. От, тому у мене ці змагання запам'яталися все швидко, кудись лечу, кудись не встигаю, але я все встигла. Тому, скажімо так, інколи, коли все йде не по плану, змагання йшли досить не по плану, тому що мене перед самими змаганнями залило за 10 днів, я вже зливалася, вже мені всі говорили, боже, яка форма, як все чудово, і за 10 днів мене заливає, і, на жаль, я так і не змогла злитися. Тобто організм не завжди Може йти за планом. У нас був один план, організм сказав ні, буде по-моєму. Тому коли до мене клієнти звертаються і говорять, я хочу за місяць там перед весіллям схуднути на 10 кілограмів. Чи реально? Я говорю, не знаю, тому що інколи я, знаючи свій організм, мабуть, недостатньо, не можу знати, чи все піде по плану, чи не піде. У мене ці змагання пішли взагалі не по плану, я залишилася десь незадоволеною, але для мене це новий досвід, тому що по-новому харчування брала, по-новому тренування брала, більше активності, зробила висновки і готова йти далі.
А як тобі сама організація цього кубку, так і рівень конкуренції? Чи сильний він був цього року?
Цього року рівень конкуренції не такий сильний, я дивлюся по всім змаганням. Не знаю, можливо, війна так вплинула, мало людей. Чоловічі категорії там взагалі мало виступає чоловіків, досить мало. Жінок також стало менше. Можливо, так впливає війна, психологічний стан, тому що досить багато в мене клієнтів говорять, що психологічно втомилися. Так, я думаю, мабуть, і по спортсменам. Плюс це досить дорого, щоб готуватися. І харчування не дешеве. Так, на сушці я витрачала в день, я рахувала, з мене сміялися, 300 гривень на сушці я витрачала в день на харчування. Тобто там трішечки каші, трішечки м'яса, яйця, в принципі, в 300 гривень ти вкладаєшся. Але тобі потрібно готуватися з тренером, позинги, купальник, зачіска, грим, це все коштує досить дорого, тому, можливо, через це конкуренція була не такою високою, як завжди, тому що все впливає, на жаль, на змагання.
І, до речі, про категорії. Яка категорія для тебе найскладніша на таких змаганнях?
Мені найбільше подобається категорія там, де вони, дівчатка, виступають в сукнях. Це дуже гарна категорія, але там потрібно бути і естетично гарною, і потрібно мені скинути дуже багато кілограмів, тому що там дівчатка настільки худі, там потрібно настільки тримати режим харчування і, мабуть, ще й від природи бути дуже-дуже такою сухою. Але це дуже гарно і потрібно досить мати гарні рухи, тому що в мене рухи більше такі конкретні, ти показала свою позу і стоїш, а там прям потрібно трішки танцювальних рухів, бути дуже плавною. Це прям якесь таке іскусство, от там от дуже гарно це все, але дуже складно. Я от прям милуюся дівчатами, але розумію, що, мабуть, в мене б так би не вдалося, тому що дуже гарно і дуже важко.
А як проходить відновлення після виступів?
Після виступів головне не почати дуже багато їсти. Тому що я от недавно читала пост однієї дівчинки, що вона набрала плюс 15 кілограмів.
Після змагань, тому що вона говорить, я не змогла втриматися, дуже важка була сушка, психологічно після змагань. Ну, таке відчуття, от як от колись там був голодомор, от таке от тебе відчуття, якщо дуже сильна сушка, ну, в залежності комусь потрібно скинути трішки кілограм, а хтось, мабуть, як я, от я досить багато набрала, тому що я один сезон пропустила з виступом, тому що я набирала вагу. Я набрала десь до 5 кілограмів, і мені потрібно їх було скинути. То в мене досить важка сушка була. І от та дівчинка пише, що вона набрала 15 зайвих кілограмів, тому що не змогла втриматися, в неї був сильний голод, психологічно було важко втриматися, щоб не їсти. Але я розумію те, що після змагань не потрібно кидатися на їжу, потрібно також варити кашу, яйця, м'ясо, щоб було. Але зараз я собі, от чим я грішу, так це я накупила собі фруктів, тому що фрукти не можна було їсти і дуже їх хотілося. Я дуже люблю фрукти, то от зараз я трішки додала собі більше фруктів, тому що прям, ну, дуже мене на них тяне. Відведу трошки душу, там от кілька тиждень пройшов там після змагань, я відведу трошки душу і поїду у відпустку, і після відпустки планую знову готуватися, тому що я зрозуміла, що моя помилка на цих змаганнях, я пізно кинулася до підготовки до самої сушки. Потрібно було десь з грудня місяця вже почати готуватися для того, щоб виступати навесні.
А тобто я так розумію, що наступна спортивна мета і ціль – це весняні змагання, так?
Весняні змагання, так, і, звісно, в мене мрія поїхати виступити за кордон, тому що представити Україну, представити Кривий Ріг за кордоном, ну, для мене це було великою честю, тому що про це я могла тільки мріяти, і це дуже класно, коли ти розумієш, що тобі 32, і ти ще можеш виступати, і ти виступаєш як в такій гарній категорії. От, і мені подобається, що жінки виступають і в 40, і в 50 є жінки, які виступають, вони дуже чудово виглядають. Мене цей спорт взагалі мотивує на те, що немає старості, немає такого розуміння в цьому спорті, як старість і погане тіло, погане самопочуття. Вони класно виглядають, вони класно почуваються, і тому мене цей спорт мотивує, що можна і далі виглядати чудово.
Супер. Ну що ж, і в кінці, щоб підсумувати все вище сказане, так, вже, Тома, як я сказав раніше, ти, ну, не перший турнір, не перший кубок, не перші змагання, в яких ти приймаєш участь, тому давай якусь одну найголовнішу пораду дівчатам, які от тільки починають.
Потрібно морально налаштуватися, тому що мені ось недавно дівчинка писала, хочу виступати. І я їй сказала, що потрібно морально і фінансово підготуватися, тому що це досить затратно і буває часто, що дівчатка починають готуватися, місяць проходить, і вони розуміють, що фінансово вони не витягують. Тому потрібно налаштуватися морально, підрахувати, скільки це буде приблизно коштувати, чи вийде в них, скажімо так, фінансово потім Вкластися для того, щоб дійсно гарно підготуватися, для того, щоб потім, ну, не стати останньою у змаганнях. І, звісно, потрібна дисципліна, тому що це надтренування і психологічно не всі витримують. Деякі здаються там через місяць, через два. У мене були знайомі, які починали готуватися, але вони не витримали. Тому налаштуватися, якщо є ціль, то, звісно, ти дійдеш до фіналу. Все реально, все можливо, і хто хотів, ті виступали і залишалися задоволеними. Тому все реально.
Супер. Ну що ж, Тома, я тобі дякую за цю гарну бесіду, так, і бажаю, щоб всі ці цілі спортивні, які ставиш перед собою, щоб вони обов'язково збулись. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему Кубку Південного регіону з бодібілдингу. У гостях у нас була Тома Цепур. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.